Лялькотерапія – один з напрямків арт-терапії. Це глибинний та екологічний напрямок, який дозволяє перенести на ляльку свої внутрішні стани, емоції, відчуття. Процес створення ляльки схожий на медитацію. Дитина, створюючи ляльку, занурюється в себе, дослухається до свого внутрішнього світу. Одна з функцій лялькотерапії – релаксаційна. Вона використовується для зняття емоційної напруги, дозволяє використовувати цей метод для подолання тривожності та страхів. Існує кілька способів використання ляльок в арт-терапії. Один з них – створення ляльки власноруч, зазвичай з текстильних матеріалів. Сам процес виготовлення ляльки символізує перехід від хаосу до порядку, адже клаптики тканини або нитки складаються у певний спосіб, тим самим надаючи виробу цілісності та наповнюючи свою енергію. Робота з лялькою дозволяє удосконалювати дрібну моторику пальців рук і координацію рухів, що дуже актуально для дітей з порушеннями мови, виховувати відповідальність за керування лялькою, проявляти через ляльку ті емоції, почуття, рухи, які дитина не може або не вміє проявляти в житті, розвиває здатність до концентрації уваги, що допомагає дитині з порушеннями мовлення успішно реалізуватись. Ляльки можуть скоригувати поведінку дитини і допомогти йому справитися з труднощами, зміцнити психічне здоров'я, навчитися правильно залагоджувати конфлікти і налагодити контакти з однолітками. Дорослим вони допомагають дистанціюватися, якби сховатися за обраного персонажа і побачити проблему збоку, що часто вже саме по собі допомагає впоратися з нею самою або своїми емоціями по відношенню до неї. Ляльки, на думку багатьох психологів, дозволяють відчувати себе захищеним при вирішенні проблем і освоєнні нових способів поведінки і комунікації. Граючись з ляльками, дитина може більш точно, ніж словами, розповісти про те, що відбувається в його житті, що він відчуває, як ставиться до оточуючих. При цьому за все сказане відповідальність несе лялька, а не він сам. Гра дитини є його мовою, а іграшки – словами. При виготовленні традиційної ляльки людина повинна в ідеалі знаходитися в радісному настрої, але не завжди це виходить зробити. Тому і лялечки виходять різні, хоч і робляться однією людиною. По ній ми можемо визначити, в якому фізичному, психічному та емоційному стані перебувала людина, про його світосприйнятті, духовному розвитку.
Слід звернути увагу на кольори, які використовуються у створенні ляльки. Якщо вони соковиті, яскраві, у людини в житті все добре, він приймає її з радістю. А ось переважання темних, сірих квітів говорить про зворотні настрої. Над цим треба задуматись. Для того, щоб опрацювати ту чи іншу проблемну сферу, необхідно робити ляльку до тих пір, поки вона не набуде пропорційної форми, не почне подобатися самому автору. Отже, робота з лялькою дозволяє удосконалювати дрібну моторику рук і координацію руху. Дитина вчиться через ляльку проявляти ті емоції, почуття, стани, рухи, які у звичайному житті за якимись причинами він не може виявити, усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки між своїми діями і змінами стану ляльки, учиться знаходити адекватне тілесне вираження різним емоціям, почуттям, станам, розвивати довільну увагу, удосконалювати комунікативні навички і культуру.